А ще хочу відео на кабіни мановські. Все одна євро п'ятого Т Г Х. Хочу дві кабінки в одне відео, щоб успіти. Отакий стан. Відкривати не буду, ну двері там теж без гнилі, все чотенько. По салончику практично все. Панель, прибори, кермо. Сидіння вже зняті, продані. І газелька на фоні. З біленького Т Г Х. Це друга кабінка. Тоже, будь ласка, кому цікаво. Такий варіантик теж по салончику там. Практично все на місце. Отак от з палички, лючок. Стан. Бомба. Без гнилі, без нюансів. Ну, може, є які нюанси, ну це ж таке. Так от. Так що не проходьте мимо, лайкайте, підписуйтесь, діліться.